Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини щовесни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Я пишаюсь тобою, солдате, і пишатимусь завжди, адже так Україну кохати з-поміж тисяч зумів лиш ти. На обличчі твоїм горить мужність, хоч підступний за спинами кат, та великого серця потужність підірве і мільйони гармат.
Наші солдати, бережіть нас від лиха, бо ми хочемо радіти сонечку, квітам, пташечками і ніколи-ніколи не чути слова "війна". Ми вас любимо, молимося, щоб ви були здорові. Я вам можу допомогти тільки словами підтримки і вдячності за ваші подвиги. Відстоїти свої місця своєї рідної землі. Дякуємо за вашу мужність. Хай Бог вас оберігає від смерті та ран.
Дорогі наші захисники, я вас дуже прошу, не здавайтесь, не опускайте руки. Дякуємо вам за те, що ми можемо спати спокійно і прокидатися в мирній країні. Спасибі за те, що ви у нас є. Спасибі за те, що ви для нас робите.
Ви наш захист, наша надія. Ми пам'ятаємо про кожен ваш подвиг і не забудемо кожного з вас. Ми будемо вчитися на ваших прикладах, будемо сильними, сміливими. Все обов'язково скоро скінчиться, ми обов'язково переможемо і ви повернетесь.
Дорогі захисники, дякую за мирне небо над своєю головою. Дякую за те, що я можу спокійно піти в школу.